Звернення до міського голови міста Дубно. Василь Михайлович, чому ви такий брехун? Вам не набридло постійно брехати?
Це відео записав військовослужбовець і виклав його у Фейсбук. Стосується воно ситуації, котра склалася навколо п'ятиповерхівки по вулиці Заводська, вісім у Дубно, де він мешкає. Чоловіка обурила байдужість міського голови до проблеми мешканців. У будинку не один рік протікає дах.
Квартира не моя, сусідська, але вона мені лишила ключі, поки просила показати. Рік часу ми чекаємо чогось, якоїсь мани з неба чи що, я не знаю, нам обіцяли, обіцяли. Через те отакі обставини. Зверталися, чому ж не зверталися? І, і ходили до нього в кабінет, і просили.
А він?
Обіцяв.
Пліснява та грибок на стінах – звична річ для п'ятого поверху будинку. При шквальних дощах, розказує ще один мешканець будинку Григорій, рятуються як можуть.
І там такий круг робиться, такого п'ятно. Тут дев'ять мисок ставлю такого, бо тече.
Були усні прохання, також писали жителі й звернення до міської ради. У Дубно є програма співфінансування дев'яносто на десять, де десять відсотків суми покривають жителі або управляюча компанія, а дев'яносто відсотків – місто. Втім, у відповідь – обіцянки та пліснява на стінах.
Півтора року тут вже як тече криша, і в залі почало, і в кухні.
Обслуговує будинок фірма «Житловик один». Минулого року за власні кошти і під тиском людей фірма зробила частину даху. На більше не вистачило грошей. Озброївшись драбиною, зараз будемо лізти, дивитися, як там зроблено на даху. Все, що вдалося зробити, показує житель будинку Василь. Навколо бачимо залишений інструмент. Надія, що роботи відновляться, не згасає.
Позамітали, поубирали рубероїдом. Просто просмолили і накрили рубероїдом, гріли там щось.
Скільки на ці покращення витратили коштів, керівник житловика не пам'ятає. Втім, у телефонній розмові обіцяє відновити ремонт покрівлі.
Мушу щось поступово робити, бо наслідки там серйозні по затіканню. Хотілося просто би сказати, перекрити все зараз, другу половину і забутися, але буду, буду, буду час по частку поступово буду відбирати квартири, які більш, як би сказати, потерпають від затоплення дощовими водами, і буду починаю, буду перекривати.
Є варіант зробити все й відразу. Для цього у міста працює навіть відповідна програма співфінансування, якою може скористатися будь-який багатоповерховий будинок. Але так лише на папері. Реальність не така обнадійлива. Можна просто потрапити в немилість.
Немає міського голови преференцій в військовий час до того чи іншого будинку. У мене є загальна програма допомоги, але людина переступила все людське і починає, вибачте, шантажувати дубенчан. Цього не буде.
Схоже на те, що міський голова образився на публічну критику жителів будинку Заводська вісім. Подібна позиція і у більшості депутатів. Вони не підтримали на сесії звернення щодо виділення грошей на завершення ремонту даху. Ціна питання двісті тисяч гривень. Ініціаторка звернення Юлія Ткачук позицію колег не розуміє.
Це їхнє разом таке спільне бачення і міського голови, і депутатів групи «Єдність». Вони об'єднались всі. Громада обирала депутатів для того, щоб вони допомагали вирішувати їм проблеми, які їх турбують, які їх стосуються в місті. Але, на жаль, міський голова навіть депутатів не чує, що вже говорити про простих громадян.
Аби міський голова пояснив свою позицію доступніше і чи дійсно він образився на критику від мешканців будинку, ми приїхали до нього на робоче місце. Після тривалого чекання розмови не вийшло.
Я не хочу з вами говорити, розумієте? Це таке питання просто надумане, придумане, і ви, вибачте, вам платять гроші, а ви танцюєте. А я ні, слухайте, я вам скажу, не робіть цього, я вас дуже прошу.
Ну, вам теж платять гроші як міському голові? Це ж зарплата називається. Василь Михайлович, виходить таке...
Я вже, я вже четвертий раз міський голова і не хочу просто про це навіть е, згадувати. Ви почекайте мене, добре?
Там конкретне питання, Василь Михайлович.
Ні, все.
Частина будинку зроблена, частина не зроблена.
Ні, все, я не хочу з вами говорити. Микола Миколайович, розберися.
Депутатка міськради каже, буде й надалі подавати запити і писати звернення, аби все ж таки міська програма допомоги стала доступною для мешканців будинку по Заводській вісім. Разом із тим, керівник житловика уже сказав, що за гроші підприємства перекрити ту частину даху, що залишилася, не зможе. Відтак чекатиме допомоги або від міста, або від мешканців, або зробить лише те, на що вистачить коштів. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.